Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять.
Добрий день, малята! Рада вас знову вітати на занятті з математики. На попередніх заняттях ми вже з вами пригадали деякі з геометричних фігур, вивчили цифри до п'яти. І сьогодні я вам пропоную все це пригадати. А хоче нам допомогти білочка, з якою ми вже гралися з вами восени. І вона знову приготувала для нас безліч цікавих завдань і запрошує з нею погратися. Червонясту шубку маю, по гілках завжди стрибаю, хоч маленька я на зріст, та великий маю хвіст. Привіт, малята! Я дуже за вами сумувала. Пограєте зі мною? Я назбирала шишок, а порахувати їх не вмію. Допоможіть мені. Один, два, три, чотири, п'ять. А в цих зображеннях тварин художник заховав геометричні фігури. Допоможіть їх розпізнати. Так, це овал, круг та квадрат. Білочка поклала грибочки у дві хустинки, але забула, по скільки грибів вона поклала у кожну. Підкажіть, скільки грибочків у синій хустинці? А в червоній? А де грибочків більше? А скільки ж разом грибочків? Малята, ви молодці, допомогли білочці, а ще вона хоче з вами пригадати дні тижня, бо іноді вона їх забуває. Пригадаємо? Отже, вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру Неділю. Давайте ще раз повторимо їх всі по порядку, щоб білочка їх більше ніколи не забувала. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Діти, до білочки на гостину прийшли її лісові друзі. Давайте поглянемо, хто вони. Лисичка, снігур, зайчик та білочка-сестричка. Скільки друзів прийшло? Один, два, три, чотири. А разом з господинею білочкою скільки їх разом? Так, п'ять. Білочка захотіла пригостити друзів горішками. Скільки ж потрібно взяти білочці горішків, щоб вистачило і друзям, і самій господині? Так, п'ять. Білочка пішла до своєї скрині і взяла п'ять горішків та посмакувала ними разом з друзями. Діти, білочка пригостила своїх друзів горішками, а я пропоную вам виготовити скриньку з горішками за допомогою аплікації. Для цього нам потрібно зразок, прямокутник коричневого кольору та п'ять квадратів коричневого кольору, білий аркуш паперу, клейонка, клей, пензлик з підставкою, серветка та ножиці. Беремо прямокутник, це і буде наша скринька, і кладемо відразу його на наш аркуш паперу. А із квадратів, маленьких квадратиків, ми виріжемо вже знайомим способом кружечки. Це і будуть горішки. Тепер ми викладаємо в нашу скриньку. Ось так зліва направо викладаємо. Другий, третій, четвертий горішок і п'ятий горішок покладемо зверху. Ось така гарна скринька з горішками у нас вийде. Приклеїти я вам пропоную самостійно або нехай вам допоможуть батьки. Малята, ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали, пригадали з вами число і цифру п'ять, рахунок в межах п'яти, пригадали геометричні фігури та виготовили цікаву аплікацію. І я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!